Вітаю на філії Бессарабська, ТОВ СП «Нібулон». Філія Бессарабська – це річковий портовий термінал, який в умовах блокади чорноморських портів став основним каналом експорту компанії. Філія забезпечує перевалку збіжжя з автомобільного, залізничного на водний транспорт, яким далі по Дунаю вантажі транспортуються переважно до морського порту Константа. Ми в Нібулоні постійно працюємо над збільшенням експортного потенціалу філії. Для цього придбали нові для українського ринку навантажувачі Case IH, що допомагає покращити виконання складських операцій та пришвидшити завантаження-розвантаження збіжжя. Він дуже багатофункціональний та має різноманітні насадки. Новий навантажувач буде виконувати господарські завдання філій. Так, наявність ковша та вил дозволить використовувати його для перевезення різних важких деталей та матеріалів по території філії. Люлька буде виконувати висотні роботи, а щітка підтримувати відповідний санітарний стан території. Дякуємо Titan Machinery та компанії Case за партнерство.
Допомагаючи Нібулону, ви допомагаєте вирішити проблему продовольчої безпеки в усьому світі.